Доброго дня! З вами Мар'яна Голубенко, експерт з озеленення стін та дахів. Сьогодні хочу поділитися з вами секретами моху ягель, краса і небезпека. Мох ягель – це натуральний матеріал, що росте у північних країнах і, до речі, їм і харчуються олені. Останнім часом його почали використовувати для декорування стін в приміщенні чи вкритих терасах, у предметному дизайні, у картинах та аксесуарах, навіть у флористиці. Перший секрет полягає в тому, що він стабілізований. Що таке стабілізація? Стабілізація – це заміна клітинного соку рослин на спеціальний розчин, завдяки якому рослина надовго зберігає свою декоративність і привабливість. Другий секрет – це спосіб стабілізації. Їх існує декілька. Це гліцериновий спосіб і сольовий спосіб. Розповім вам про них окремо. При гліцериновому способі стабілізації мох залишається привабливим упродовж трьох-п'яти років, залежно від умов у приміщенні. Він може трохи втрачати свій колір протягом цього періоду, але не суттєво. Також для нього не має значення рівень вологості в приміщенні, він усе одно залишається м'яким і приємним на дотик. Проте він боїться прямого вогню, даже швидко горить, що небезпечно для людей. Тому ми рекомендуємо його не використовувати на великих площадях стін чи великих картин, а рекомендуємо використовувати у предметному дизайні аксесуари, флористиці та немаленьких маленьких картин. Другий спосіб – це сольовий спосіб. При сольовому способі стабілізації мох являється індикатором вологості в приміщенні. Що це означає? Якщо вологість у приміщенні менше сорока, він трохи підсихає, але щойно ви підвищите вологість, він знову стає м'яким і привабливим і не теряє колір. Такий мох не розгорається від прямого вогню. вогню. Він має спеціальну протипожежну сертифікацію, і його довговічність становить сім-десять років, його декоративність. При гліцериновому сольовому способі мох боїться води, тому він абсолютно не потребує догляду. При попаданні води мох втрачає колір. Також він боїться прямих сонячних промінів, він стає коричневим від промінів. І все, більш він нічого не боїться.
Ось ви бачите деякі наші об'єкти, картини, стіни і з різного кольору. Мох має, ось бачите, бачите, яка е, кольорова палітра. Можна робити логотипи, ось, можна робити ось такі колони з білого кольору. Якщо у вас е, будуть питання, ви можете знайти мене в телеграм-каналі, і я проконсультую вас додатково. Так що шукайте мене і дивіться відео.